Вітаю, друзі! Сьогодні розпаковка моєї посилочки. Замовлення зробила пізно ввечері в четвер, сьогодні ранок суботи і вже посилка в мене. Має бути всередині дві орхідеї, орхідеї від Цвіташки. Звичайно, в кожному квітковому магазині можна купити орхідеї, але, по-перше, вони дуже дорогі зараз, і 500, і 600 гривень. А по-друге, мені дуже сподобався колір цих орхідей, тому я їх і замовила. По-перше, хочу сказати, що мені дуже сподобалася оперативність роботи. Я ж кажу, за один день люди відправили, і я вже посилку отримала. А по-друге, вони навіть потурбувались про те, щоб було зручно переносити саму посилку. І це вже великий плюс. А тепер подивимося, що ж там всередині. Хоча ще не дуже холодно, але ви бачите, що рослини прийшли з утепленням. І їх просто так не витягнеш. Для того, щоб вони не переверталися, їх отак стаціонарно там прикріпили. Ось так виглядають ці орхідеї. Ось в таких горщиках. Листя все дуже гарне. Ну і самі квіточки теж на місці. Ну, ось так виглядають ці орхідеї. Кожна з них має 7 листочків, гарних листочків, і по 2 квітконоси. Ось це, як ви бачите, орхідея великоквіткова, а ця орхідейка міні. Ось такі маленькі квіточки. І теж два квітконоси. Все в них добре, але мені здається, що вони трошки перелиті, бо ось зверху коріння ще нормальне, а знизу там не дуже. Тому я обов'язково витягну їх з горщиків, продивлюся коріння, яке не дуже мені подобається, я обріжу, засиплю зрізи або вугіллям активованим, або корицею, для того, щоб не розповсюджувалася ця гниль. Ну і потім оброблю від шкідників, щоб вони мені не заразили мої квіти домашні. Ну і потім через 2 тижні занесу вже додому. А поки що вони будуть в мене на такій собі реабілітації. А взагалі-то я вам скажу, я задоволена. Єдине, що ось треба обов'язково буде через годинку витягнути їх з горщиків і привести до ладу ось це коріння.
Бо зверху коріння начебто непогане, і рослини такі мають гарне листя, але вони їх трошки перелили. Видно, перед тим, як відправку робити, вони їх дуже добре полили. Але нічого, справимося. З такою красою справимося. Ну, от і все, друзі, що я вам хотіла на сьогодні показати. Можна замовляти такі рослини. Вони будуть цвісти і будуть радувати ваше око. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру та добра!